Фестиваль розпочався о 12-й годині на Козачому острові в Кропивницькому. Спецпризначенці презентували техніку та зброю, яку використовують на передовій. Обличчя бійці не показують, просять не називати їх імена та прізвища, бо діючі військові.
Це автомобілі «Хаммер» 2016 року, нові, які зайшли, та автомобілі «Варта» позаду вас, можете потім показати. А також представлена зброя.
Поряд виступає військовий оркестр Кіровоградського гарнізону.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
Емоції просто зашкалюють, оскільки це наше патріотичне свято, і це дух піднесення, який нам сьогодні лунає, створює чудовий настрій і надію, що все у нас буде гаразд і добре.
У центрі Козачого острову облаштували блокпост пам'яті «Кіровоградщина». Тут показують світлини загиблих воїнів та їх особисті речі.
По-перше, підійшов до хлопців загиблих, бо вони, я вважаю, заслуговують на саму найвищу пошану від наших людей, від нашого народу. Прийшов подивитися, поспілкуватися зі своїми побратимами, з ким в 2014 році, можливо, був на захисті нашої держави.
Для от таких хлопчиків і дівчаток це дуже важливо. Вони про це знають де, можливо. Якщо батьки їм не кажуть про це вдома, то хоч на таких святах, на таких виставках це потрібно, це важливо.
Ось тут усі охочі могли записати привітання для захисників України.
Чому я привітав наших військових? Тому що вони кожен день захищають нашу вітчизну і вони заслуговують на це. Я казав, що вони сильні, мужні і сміливі, якщо пішли туди і кожен день захищають нашу вітчизну.
Привітати захисників зі святом приїхали байкери.
Наші воїни багато чого для нас роблять, захищають наш мир.
За годину розпочався концерт. Серед учасників фестивалю Геннадій Яровий з Олександрівки. Він учасник антитерористичної операції. Тут разом із дружиною.
Це дуже гарне патріотичне виховання для молоді. І щоб не забували тих, хто поліг, звичайно, дуже сумуємо за ними. А так то підтримуємо нашу козацьку славу. І ми не здамося, це однозначно. Це тільки перемога, перемога буде за нами.
Я думаю, у нас буде сьогодні близько 2000 людей. Завершувати наш захід ми будемо флешмобом танцювальним. Це будуть шведсько-українські танці, адже одним із співорганізаторів є наші друзі зі Швеції.
Фестиваль тривав 4 години. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.